Як загнути покрівельну шашку, інформації в інтернеті є достатньо і багато. В принципі, в цьому немає нічого складного від слова зовсім. Тут основне тільки, щоб була рівна заготовка, щоб діагоналі співпадали. Дуже легко зарізається, вирізається і загинається на звичайному станкові. А ще можна виготовити об'ємну покрівельну шашку. Виглядає вона значно цікавіше. Тут виступає 2 см, можна висоту робити будь-яку. На цій заготовці покажу, як вона набирається. І для того, щоб її загнути, потрібен сегментний станок. Ось так виглядає заготовка під звичайну покрівельну шашку. Абсолютно нічого складного, все дуже просто. І що додається в об'ємній покрівельній шашці, це тільки об'єм. Ось цих два трикутника. Висота об'єму може бути будь-яка. В принципі, зарізаються навіть края ідентично простій шашці. Трошки інакше зарізається цей край. Залишається тільки такий хвостик, його підгинаємо, щоб не було щілини. Тут я загнув 2 см. Для прикладу, в цих заготовках висота шашки буде 5 см, так як монтуватися воно все буде на фасад, тому, щоб не загубилося, вона повинна бути трошки вища. І найкраще для таких виробів, щоб товщина бляхи була 0,5 мм. Бо з тонкої бляхи воно виходить трошечки таке не зовсім якісне. І нічого складного при монтажі. Паз однієї шашки заходить в іншу і цим хвостиком кріпиться до металевої рейки чи до дерев'яної, в кого який каркас. Немає ніяких ні закльопок, ні саморізів, не торчать там як прищі. Виглядає дуже-дуже стильно, цікаво.